Робота кипить, сапет сушиться, прикормка мучиться, а вудлища оп, готовляться. У нас було стільки два штучки в тому році. Одну короп зламав. Більше чотирьох метрів нема сенсу брати. На заброс шикарно і легеньке. Толку з п'ятиметровки. Котушка у нас спринтер, здається, ті, що я на щуку використовував в Кривому Розі. Котушки дві штуки, то я її на щуку тоді і переставив. Чудово відпрацьовує по карасю. І новинка цього року у нас мах шестиметровий. Скажу чесно, слабо достає до рибних міст. Але легенька, класна вудка. І прикол в тому, <laughs> що ловить більше <laughs> телескопа. І таке буває. Рекомендую обидві, але я взяв би ще одну з кільцями, щоб, тому що цю, ну, на грані достаю, до края края, де карасі ловляться. А якщо якісь на другі міста піти, то треба брати іменно телескопчика без варіантів, щоб доставати мерзопакосних карасиків. Сапет уже два-три роки відпрацьовує, теж нормально, дуги не лопнули, не поламались. Але карасі, ви знаєте, падлюки, пилками цю ткань пропилюють досить швидко. Воно би було не так швидко, якщо б я їх не виривав з цього сапета з м'ясом. <laughs> Але то таке, добренько розвів болтологію. Зматуємо всі снасті докупи і на річку понеслась. Є засранець, збоку здалека узяв. Карась, карась. Жаль, лякає тільки. Оп. І гарний карась. Бачите, навіть прикормочка за півгодини не розмилась. Гарний сирливий карась. Черв'ячок навіть цілий, але червей у нас дофіга. Тому повішаємо новенького і, звісно ж, зарядимо новеньку кашу. В чому біда, що черви крокодили на кілограмового карася на великий гачок. Я більше переживаю, що він його не зажре, а він зажирає. Блін, тут каша на місці. А я новий ковтяк ліплю.
Оп. Приблизно туди ж. Плюс-мінус. Залишилось почекати і впіймаємо ще. На-на-на. О! Ох, ніфіга собі. Та ладно. Справжній кабан. Оп. Просто таки кабаноса. Так, де та вудка? А то я все путаю. Нельзя все на кучу скидувати, бо кожного моменту десь може впадло схватить. А в мене нічого, як то кажуть, не готово. На тоненького черв'яка взяло, але розкромсало, не хоче толстого брати. Видно, від дзьобика розрива не проходить. Тоже собака дика, песик наче клоне, але при цьому, як в анекдоті, движение есть, результата ноль. Результат в том, що витягуєш через півчаса гачок порожній. Схема та же. Фінікійська схема. <laughs> Фініки ліпиш. О. Це отсылка до нового фільма, який я ще не бачив. Фінікійська схема. Але якщо він буде хоча б в половину такий, як попередній, як же ж воно було? Гранд Отель Будапешт, здається. Щось таке. Непогане кіно таке було. Трошки мрачне, трошки добре, трошки цікаве. Свіжо, як то кажуть. Побачимо, як це буде. Ну таке. А ще побачимо, чи ще карасики будуть.
Дибає, що дурне. По факту не бере ніде. Аж рука дергається. То тут, то там, як вальне, так вальне. Паскуда дика. Але хоча б я бачу, інколи десь карась копошиться, риється. Це уже добре. Ладненько. То дьоргне, то положе, то дьоргне, то положе. Похоже, підсік прошмандовку білу. Да. Сама безпонтова риба. Але, як ви бачили не так давно суперові відоси, вони реально суперові, де ті падлюки були по пів кіло. Половити її буває дуже і дуже цікаво, коли, коли крупна. Підсік. Аж, аж під сусіднім поплавком пузирі пішли, карась злякався. Ого! Хто так делає? Ти не короп? Ні. Але карась добротний. На коліна. Знімаю шляпу. Оп. Хороший засранець на перетяжки. Обожнюю цю вудку. чотири метра, коротенька, дальнобойка. Але коропів по тридцять кілограм тягать вона не годиться. Якщо помните, з дуру ми таку вудку на короповій рибалці минулого року зламали. Але коропи були знатні. Вона легенька просто. Вона зроблена для того, щоб для оцього, для оцього карася вона зроблена і коробчука кіло два не напрягать. А як з дуру тянуть як спінінгом, то можна, самі знаєте, що зламати. Оп. Вітерець розгулявся, не слабий. Коротенька махова, шестиметровка. Считай, на два метра довше, на чотири далі кидає. Але махова. Теж класна. Не така легенька, як чотири метра. Але собака сьогодні не лове.
У нас там є Zeox синенька, у нас така супер лапшиста. Надо її знайти, взяти, поставити. Хоча можемо і телескопи взяти, карповики. Zeox Neutrino Pro, якщо помните. Безсмертний телескоп. Я впевнений, коропа на десять кіл взяти ним вообще без проблем. Якщо ми п'ять-шість кіл піднімали і він не зламався, то... І, і таку натяжку я в житті ні на одну рибу не давав, навіть в половину. Два-три кіла натяжка от сили. Все. Ну, блин. Падлюка з цим і сим. Сильно сносе грязюкою. І вітер попер не слабий. Погодка портиться. Передавали, буде раза в два-в три сильніший вітер. Тут по-хорошому би стати з тої сторони, але сонечко в харю буде світити не слабо. Тому якось обійдемося. І тут добре, треба просто з п'ятої ранку приходити, а не о восьмій. Дивіться, пузирі, блін, ідуть прямо з-під берега. Карась копає, що, що трактор. Але при цьому не клює, бо їх небагато залишилося. І жратви їм на всіх хватає, того й нема срачки болячки. Щука не скидається, не видно ні одної. Я би покидав на щуку, ну якось, як бачите, заслаб я, постарів. Дід з поплавчанкою. <laughs> Отака от еволюція, блін, нашої рибалки. Не на лодці, ні на чому, не на дальніх поїздках. Але і за це ми дуже велике скажемо дякую, бо це просто неймовірно. Завжди може бути гірше. Так, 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 що це було? Чорт його зна. Мабуть, ен ел о. З-під берега про... Да, карась був, я його налякав, проклюнув. Так, а це що було? Під цією падлюкою чернухою ще поді піди розберись. З-під берега узяв, з-під берега. Як я й казав. Капець, покльовка онлайн. Камеру з зумом я не брав, бо це лишніх пів кіло тягнуть на горбу. Ти йомай.
А тут уже пусто. Бачили, вудлище сусіднє попердолило. Тоже з-під берега взяло. Я хвать демона, а його і нету. Як то кажуть. Нічого, зараз свіжачка підв'яжем. Так клювало, так тягало. Та йоханий бабай, запутайся ще. Хвать, а його і нету як то. Все як в анекдоті. А я якраз взявся поводки штампувати. Бо теж хвать, а запасних гачків і нема. Є ще тонші, ще на тоншій лесці. Зимні. Вони вообще нікуди не годяться в таких умовах. Так, ладно. Оп. Розвів болтологію. Все фігня, давай по новой. Хоч гачки не розгубив. Ех. Одна і та же фігня. На цей раз іще й гачок порожній. Хто це робить, незрозуміло, але явно дуже хитра жопа. Але нічого. Зараз розберемося. Найдемо ми управу на кожну хитру щучку. Оп, махалочка наша зачетна. Видно точно, якась красноперка під берегом завелась. Обратно он. Смикає, тягає, топе, шатає, ну при цьому не бере. Хоча, чорт його зна. Воно кругом шатає, але інколи карась і проскакує. Але не цього разу. Третій раз мимо. Явно якась недобросовісна чернуха.
Оп. Там так само кругом, то там дьоргне, то там. Так хорошо було, як сонце тільки що закрило хмарами. Просто супер. Але, як то кажуть, не тут то було. Хоча, може, ще закриє. Хмарність особо не передавали, але вона нікого не питала, прийшла. У нас є капюшончик. І погодка стихає. Ну що, Hunter Legend. Ціна, якість ні на що не замінить, не промінять. Ваш час іще настане. А сьогодні вони попрацювали нічогенько. Набамбукали. Ну то таке. Достаємо рибку. Ну-с, Зеокс. Сапетику уже рочків два-три. Уже зовсім дорослий. Сапет для тарані. Хоча, як бачите, карась не дуже чіпляється. Але чіпляється, падло. Карась, коробчук, вони це обожнюють робити. Блінський блін. Так, надо десь положити, хай сушиться хоч трохи. Додому менше води нести. І більше риби. Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Не прощаємось і не тікаємо. Я вас всіх виловлю. Всім пока і до зустрічі на воді.